Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson and let's check your homework. Давайте, діти, перевіримо наше домашнє завдання на сьогодні з попереднього відео. У нас була сторіночка шістдесят сім до домашнє завдання. Let's check your homework. Перевіряємо домашнє, але не забуваємо підписатись на канал, ставити лайки, коментарі. Exercise one. Продовження речення потрібно нам підібрати. Anita ate too many sweets. She's got toothache. Аніта з'їла занадто багато солодощів, у неї болить зуб. Casey went swimming on a cold day. She's got earache. Кейті ходила плавати в холодний день, тепер у неї біль у вусі. Minnie and Rachel ate too much food. They've got a stomach ache. Мінні та Рейчел з'їли занадто багато їжі, тепер у них болить шлунок. Chris broke his leg. He's got a cast. Кріс зламав ногу, у нього гіпс. Phil didn't wear sunscreen. He's got sunburn. Не, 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 не наніс крем від сонця, тепер у нього сонячні опіки. Let's read about these children. Давайте прочитаємо інформацію про цих діток. Таня says, I have got a headache and my head is warm, but my friend is having a party and I want to go. What should I do? У мене болить голова, і вона гаряча. Тепла, але мається на увазі температура трішки є. Але мій друг чи подруга сьогодні організовує вечірку. Я хочу піти. Що мені робити? Pete. I cut my leg. It's bleeding and it hurts. My friends want to play tennis now. What should I do? Я порізав ногу. Тече кров і болить. Мої друзі сьогодні грають в теніс. Що мені робити? Які поради ми можемо дати цим дітям, використовуючи слова з таблиці та наші обов'язково наші слова should і shouldn't в конструкцію варто щось робити, не варто. Таня shouldn't go to the party. Не потрібно їй йти на вечірку. She should go to bed. Варто лягти в ліжко. Drink some hot tea. Випити теплого чаю. She shouldn't listen to music. Ми теж можемо їй порадити, не можна слухати музику, щоб не боліла голова, так? Pete should clean the cut and put on a plaster. Ми використовуємо наступні фрази. Він повинен очистити поріз та нанести пластир. He shouldn't play tennis. Йому не варто грати в теніс.
Читаємо обов'язково всі наші речення, які ми з вами створили. Перевірте домашнє завдання і читайте речення. Read the sentences. Students' Books, page ninety-three, дев'яносто третя сторінка в підручнику. Сьогодні ми виконуємо цю сторінку як невеличкий такий самостійний проєкт. Let's read what should you do. Давайте прочитаємо, яке наше завдання і що потрібно зробити. Ви, під-, ви готуєте листок е, паперу, білий листок паперу, ось такого плану. І ми будемо створювати Beach Safety Rules. Правила безпеки на пляжі. Draw a picture of a beach with people on it on a piece of white card. Намалюйте картинку з пляжем, з людьми на білому листку. Think about what people should and shouldn't do at the beach. Продумайте, що, на вашу думку, варто чи не варто ро- робити на пляжі. Write sentences using should and shouldn't. Та запишіть декілька речень, використовуючи наші слова should – варто, shouldn't – не варто. Color your drawings in and write the title Beach Safety at the top of the card. Розмалюйте, розфарбуйте кольоровим ваш малюнок та напишіть заголовок «Правила безпеки на пляжі Beach Safety». І е, також вам даю підказку. Ви можете використати, якщо подивитися уважно, використати для свого малюнку наступні правила. You should wear sunscreen at the beach. Потрібно наносити крем від сонця на пляжі. You shouldn't play with matches. Не варто гратися з сірниками. You shouldn't swim, there are jellyfish in the sea. Не варто плавати, якщо медузи в морі. You shouldn't eat before you go swimming. Не їсти перед тим, як іти в воду. Ось ці ви можете використати як зразочок. А можете додати, було б дуже корисно, якщо ви додасте щось своє. So, I wish you good luck, бажаю вам успіху. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.